Фізична культура. Для дітей 6 року життя вправи виконуємо 6-8 разів. Для дітей 7 року життя вправи виконуємо 8-10 разів. Успіхів вам, малята!
Доброго дня, малята! Лазіння по гімнастичній лаві з опорою на руки. Стали на четвереньки, на коліна, опираємося на руки і, не поспішаючи, просовуємося по лавці. Дихаємо носиком, не поспішаємо, обережно стали, готово. А зараз пропоную вправу з м'ячем на свіжому повітрі. Перша вправа – м'яч об стіну. А тепер те ж саме з оплеском у долоні. Доброго здоров'я всім! Вправа на рівновагу. Ходьба по колоді з м'ячем у руках. На кожний крок ми змінюємо положення рук з м'ячем. Давайте подивимося. Дихаємо носиком, спинка рівнесенька. А тепер кидаємо м'яч у кошик. Молодці!